Всім привіт! Всім миру і добра! Це нямчик Смачна Фуд. І сьогодні я готую розкішний торт «Дубайський шоколад». Це торт у східному стилі, який захоплює своїм смаком з першого ж шматочка. В ньому чудове поєднання різних кремів, хрустка фісташкова начинка, тісто катаїфі, розкішний шоколадний ганаш. Це справжня насолода для гурманів. Торт я починаю з приготування бисквіту. Для цього в посудину розбиваю яйця, додаю ванільний цукор і збиваю. Поступово додаю цукор порціями. Відразу весь цукор не висипаю. Яєчну суміш збиваю до стану такої сметанки. Перевіряю, щоб не було крупинок цукру. Вливаю кефір, додаю соняшникову олію рафіновану без запаху і додаю солі трішки. І все перемішую. А також виливаю кип'ячену воду гарячу прямо з плити. Рідка суміш готова. І тепер буду змішувати сухі інгредієнти. В просіяне борошно додаю какао, розпушувач і соду. І все це ретельно перемішую. В рідку суміш додаю сухі інгредієнти і на малих обертах змішую тісто. Моє тісто готове. Формочку я вже підготувала. Духовка розігріта. Я ставлю свій бисквіт на випікання. Поки мій бисквіт випікається, я зроблю начинку для торта. Для цього я беру тісто катаїфі. Я робила його вдома. Як приготувати тісто в домашніх умовах, я залишу посилання під відео.
На розігріту пательню викладаю масло і висипаю туди тісто катаїфі. І, помішуючи, обсмажую до золотистого кольору. Тісто постійно потрібно помішувати, щоб воно не пригоріло. Катаїфі обсмажилось і додаю до нього фісташкову пасту. Відразу. Навіть не потрібно ждати, щоб воно охололо. За бажанням можна додати пару капель барвника. Начинка готова, вона хрустить прямо під ложкою. Тепер буду робити масляний крем. Для цього беру розм'якчене масло і пробиваю трішки його так міксером. І додаю згущене молоко. Крем збиваю до густої консистенції. Ось такий у мене вийшов крем. Тепер буду готувати вершково-сирний крем. Для цього я беру Філадельфію, сир, додаю маскарпоне, згущувач для вершків, ванільний цукор, цукрову пудру і вершки. Всі продукти обов'язково мають бути холодними. І все збиваю міксером. У мене вийшов ось такий крем. Він дуже добре тримається на ложці, він такий густий. Мій бісквіт спікся, він уже встиг охолонути. Такий він вийшов повітряний, як хмаринка лігусінький. Бісквіт я розділила на 4 коржі. І тепер буду формувати тортик. На перший корж наношу масляний крем.
Розподіляю по всьому коржові. Начинку розділяю умовно на дві частини і на перший корж викладаю майже половину начинки. Начинку краще розподіляти вилкою по коржові, так зручніше. Зверху на начинку знову наношу масляний крем. Зверху на масляний крем наношу вершковий крем. І все дуже добре розмазую. Викладаю другий корж і на нього наношу просто вершковий крем. В ньому не буде начинки на другому коржі. Це буде просто вершковий крем. Викладаю третій корж і на третій корж уже наношу масляний крем. На масляний крем викладаю решту начинки. Начинки дуже багато. Торт смачнющий. Начинка хрумка. Викладаю знову масляний крем. Масляний крем допомагає зберегти хрусткість начинки тіста катаїфі. Зверху на масляний крем знову наношу вершковий. Тортик з усіх сторін обмазуємо добре кремом. Тортик наш готовий до того, щоб його декорувати. Для цього ми робимо шоколадну глазурь. Молочний шоколад разом із маслом розтоплюємо у мікрохвильовці і заливаємо верх торта і ставимо на стабілізацію в холодильник. Боки торту я обсипала шоколадною крихтою. Зверху я тортик прикрасила фісташками і із крему зробила от такі помальовки в східному стилі.
А це наш тортик в розрізі. У ньому надзвичайно вдале поєднання смаків, багато дуже смачнющої начинки. Такий торт підійде ідеально для святкового столу, а також щоб порадувати свою родину або друзів. Бажаю всім смачного, підписуйтесь на мій канал і до нових нямчиків!